В контексті останніх розмов з приводу виборів в Україні журналісти видання вирішили опитати представників різних фракцій у Волинській обласній раді, чи розпочалась або триває робота у їхніх партіях до чергових виборів. Голова фракції «Свобода» Анатолій Вітів запевнив, ніякої підготовки не проводять і не проговорюють. Каже, зосереджені на допомозі армії і зараз на тему виборів з жодними партіями мову не ведуть. А от голову фракції «Батьківщина» Андрія Козюру таке питання поставило в ступор.
Я думаю, що не на часі. Якісь, напевно, інші проблеми в країні. Взагалі, ми бачимо, що відбувається на міжнародній арені. Я вважаю, що єдине, до чого ми маємо послідовно готуватися, це до того, щоб бути готовими відбивати агресію нашого збройного сусіда. Те, що ми і робимо успішно останніх дванадцять років.
Голова фракції «Європейська солідарність» Юлія Вусенко відразу заявила категорично.
Ні, ми не готуємося до виборів. Більше того, я переконана, що люба нормальна, здорова людина, мисляча, розуміє, що треба все направити на війну і думати, як нам там вберегти людей. А е, говорити зараз про вибори, яким чином ми маємо їх провести в демократичний спосіб? Ну просто, яким чином? Як будуть працювати закордонні округи? А ви думали про людей, які з українським громадянством мають голосувати на Росії? А Путін буде заявляти, що вони можуть там голосувати, що їм підготують і створять всі умови. Які будуть результати цих виборів?
В свою чергу голова фракції «Слуга народу» Ігор Лісовський не дуже хотів на камеру відповідати на таке питання.
Я не чув цього. Я цього не чув.
От в кількох словах, що ваша фракція...
Ну, не снимайте, пожалуйста. Ну, я, я об этом вообще ничего не знаю. Вот я вам честно говорю. Я, я ж, дивитесь, я э, голова фракции, но я ж не голова партии. Розумієте? Это, это вообще не моя компетенция, я не могу об этом говорить.
Єдині, хто підтвердив, що навіть у міжвиборчий період готуються до наступних виборів, стали аграрії. Зокрема, голова фракції Ігор Волошенюк наголосив, аграрна партія співпрацює з усіма демократичними силами. І в разі настання реальних безпечних умов їхня команда однозначно візьме участь у наступних виборах.
Кожен, напевно, кожен політик, який є присутній в цьому залі, звичайно, напевно, готується до виборів. Але ну, зараз не на часі говорити про якісь вибори, тому що ми бачимо і розуміємо, що зараз твориться в світі. Тому я не хочу навіть говорити за якісь вибори. Ми не розуміємо, що буде взагалі через місяць, через два, через три. Але, звичайно, команда на місці, ми готові. Звичайно, виборці наші теж нас щось питають. Ми, ну, особисто я не можу зрозуміти взагалі, що твориться в цьому світі.
В свою чергу депутат Верховної Ради В'ячеслав Рубльов, який відвідав позачергову сесію Волиньради, запевнив, наразі до виборів президента, парламенту і рад на місцях ніхто не готується, оскільки першим є питання війни.
Буде Перемога, буде мир, буде якесь перемир'я, тоді ми далі можемо говорити. Сьогодні я не бачу підстав, що ми маємо говорити про вибори чи якісь такі речі. Я відношусь до того комітету безпосередньо, який приймає постанови і займається відповідно і системою виборів і так далі. В нас комітет не готує ніяких законопроєктів щодо виборів, тому, повірте мені, перше питання – це мир і, відповідно, на тих умовах, на яких Україна буде почувати себе в безпеці.
Більше того, на уточнення з приводу активізації роботи Центральної виборчої комісії нардеп зауважив, Це Ве Ка повинно працювати постійно і навіть у міжвиборчий період.
Сьогодні перед Це Ве Ка завжди стоять виклики, тому що міняються дільниці. У нас багато окупованих територій, багато територій, де є знищені виборчі дільниці, і вони повинні розуміти, де що в них відбувається. Це їхня безпосередня робота, за це їм платять гроші не тільки під час виборів, а й в міжвиборчий період. Тому я думаю, вони тут повинні звірятися, чи є ті приміщення, де фізично мали б проводити вибори. А ви знаєте, що значна частина України була окупована, це і Київська, і Чернігівська, і частина Сумської, і Харківської області. Тобто вони, я думаю, повинні проводити якусь роботу, щоб мати розуміння, що в них відбувається в їхніх, скажімо так, володіннях і в їхній зоні компетенції щодо Це Ве Ка.